Зустрічайте новинку дві тисячі двадцять третього року CARRELLO Ultimo на надувних колесах. Нова тканина ззовні, нова тканина всередині. Та, як завжди, неперевершений дизайн. Нового тут це надувні колеса, дуже м'якенькі та проходимі. Ви тільки но погляньте на цю оксамитову тканину, дуже приємна. Вона щільна, водонепроникна та з У П Ф фільтром. Хромована рама дуже елегантно комбінується з такою тканинкою. Дуже м'яка амортизація, спарене гальмо, яке дуже легко натискається. Великий кошик на магнітах витримує до трьох кілограмів навантаження. Ширина шасі візочка шістдесят два сантиметри. Колеса гумові з чіпким протектором. Е, Висота задніх колес двадцять дев'ять сантиметрів, передніх колес шістнадцять сантиметрів. Передні колеса з можливістю фіксації та обертання. Вага візочка з люлечкою чотирнадцять кілограмів, а з прогулянковим блоком тринадцять з половиною. Каптур люлечки можна збільшити, щоб закрити дитинку від вітра та сонця. А також є вентиляційні віконечка. І в каптурі, який дуже зручно підкотити та застігнути на спеціальні гудзички. Зараз, секунду, покажу вам. Ось так. А також самі люльки. Дуже зручно. Тканина оновилась навіть всередині люльки. Вона стала ще м'якшою та приємнішою. Люлька найширша візочків CARRELLO тридцять сім на сімдесят вісім сантиметрів. Знімний чохол, який можна попрати під температурою тридцять градусів. Матрасик ортопедичний з підвищенням біля голови та трішки нижче біля ножок. Також є функція підняття спинки. За допомогою меморі кнопочок дуже легко змінювати люльку на прогулянковий блок. Прогулянковий блок ставиться на шасі без адаптерів, тому вам потрібно їх просто зняти. Прогулянку можна ставити на візочок по ходу руху та проти ходу руху. Дуже легко та просто. Відрегулювати під вашу дитинку. Також відрегулювати можна і підніжку. Дуже легко та просто. Положення лежачи регулюється на кнопочці на сто вісімдесят градусів. Підніжечку також легко підняти. Чохол на ніжки, який входить до комплекту, дуже гарно закриє дитинку від вітру та зігріє в холодну пору року. Окрім чохла для ніжок, до комплекту також входить дождьовик, москітна сітка та стильний рюкзак. П'ятиточкові ремені, підголівничок та захист від сповзання. Ultimo Air оцінять найвимогливіші батьки.